Вітаю, дорогі друзі! Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні ми виїхали на пошуки в отаке прекрасне місце. Їдемо ми на поле, де було там пару хаток Київської Русі. От, але те поле, звичайно ж, вибите, але ми спробуємо щось там все одно знайти. Як кажуть, вибитих місць не буває. Подивіться, яка краса. На жаль, вітер дуже великий, можливо, мене буде не чути. Виїхав я сьогодні на велику. От. Так що, друзі, вперед, як кажуть, в історію. Друзі, приїхали ми на місце, знахідки є, але поки що особливо цікавого немає нічого. І попадаються обломочки ножів, там різних цвяхів. Ось дивіться, це, мабуть, обломок чи уламок коси горбуші. Більш за все, дивіться, який масивний, з таким долом. Можливо, якийсь ніж був, але я думаю, що це коса. Так що є тут чорний метал, друзі. Якщо є чорний метал, значить є такі цікаві для мене речі, як наконечники стріл або вістря, правильно на українській мові говорити. От. І, ну, і де ще що може попастись цікаве. Так що не кроме наконечників, кресала і так далі. Так що копаємо. Так, друзі, у мене кольоровий сигнал, гарний монетний. Де він тут узявся, я не знаю, але можливо якесь сміття. І я вирішив його викопати разом з вами. Так, 89, 87. Фух. Ну що, будемо угадувати. Шмурдяк чи щось цікаве по Київській Русі з кольорового металу на вибитому полі. Так, визначили центр. Опана. Так. Цікаво. Викопала. Так, так, так. Друзі. Друзі, це монета.
Фух, це срібло, друзі, це срібло. Що це в нас? Ха-ха-ха! Фух, друзі, друзі, у нас 5 марок. 5 марок 35-го року. Гляньте, яка краса. На полі, блін, Київської Русі. Фух. Оце так неочікувано. Фу, блін, чого-чого. <laughs> Тут же ж перехожено, друзі, тут хожено, перехожено. Як так? Це в нас Пауль фон Гінденбург. Фу. Так, як бачимо, орел без свастики. Блін, а я бачив і свастикою, так що, ну, це більше всього, що їх декілька варіантів. Оце так знахідка, друзі. Все. З вас лайк. Давно я мріяв цю монету знайти. Я колись знаходив дві рейхсмарки. Точно вони були з свастикою тут під орлом. А ці 5 марок без свастики, але яка різниця? Все одно, друзі, я вважаю, що це грандіозна знахідка. Якщо ще поле вибите. Фух, так, друзі. Я вже не даремно сюди приїхав, вже можна їхати додому. Бачите, як виходить, що їдете копати по одному, а знаходиться зовсім інша тема. Їхав копати по Київській Русі, а знайшовся Третій рейх. Все одно, друзі, це, ну, неочікувана, чесно, знахідка, я дуже радий. Так що копаємо далі. Друзі, кружляв я довго на тому місці, де 5 рейхсмарок. Фух, чесно, аж не віриться. От, і випало в мене таке ухо від казана Київської Русі. Дивіться. Було приклепане. Прикольно. Так що більше там монеток, я думав, можливо, кошель розсипаний, але, на жаль, ні. І такого, щоб хата того періоду тут стояла, теж немає. Тільки Київська Русь і сільськогосподарський шмурдяк. І бачите, друзі, як завжди, все біля транспорту. Ото приїжджаєте і копаєте все поряд. Далеко й ходити не треба. Друзі, в мене знову кольоровий сигнал. Я б не сказав би, що він глибокий. Спробуємо його викопати разом. Так.
Що це може бути? Ну, явно не рейхсмарка. Так, секундочку. Ага, взяв уже в руку. Так, де воно? Більш за все ще якийсь шмурдяк. Що це? Так, друзі, це алюміній, походу. Точно якийсь шмурдяк. Якась алюмінієва затерта пластинка. Ну що ж, буває таке. Так, друзі, спустився я за того горба. Як бачите, он мій велик стоїть. От, і спустився я ось сюди ось. І пройшов отак з боку в бік. От то сигналів не було. І я чому саме вже включився? З'явився сигнал. І сигнал кольоровий. Де він? Тихо. Я і не поняв. Що, звук виключився, уявляєте? Десь зачепив. Випадково виключив звук. Ну, показує 66-67. Чесно. Так у мене показувала медаль за русско-японську війну. Хоча може бути пробка. Пізньорадянська пробка або ранньоукраїнська. Зараз глянемо. Ну, земля, я б не сказав би, друзі, що тверда. Копати. Копати, звичайно ж, можна. Копаю я, ну, бачите, в шльопанах. На босу ногу. Де ж воно? Так, не бачу поки що. Так. Так, взяв у руку. Ху-ху, друзі, дивіться. Блін, це кольцо срібне, друзі. Мабуть, срібне, я так думаю. Так, цікаво, камінець випав. Да, я бачу проби, дивіться, друзі. Сьогодні у нас день срібла, <laughs> уявляєте? Так. А ну. Так, що це у нас?
Ага. 875 проба, уявляєте? Це, виявляється, позолочене воно було. Якщо 875, значить позолота. Цікаво, скло випало. Ну, те, що кажуть, камінець, але на камінець воно зовсім не тягне. Аби воно було золоте, то можна б вже подумати, що там був би якийсь камінець. Що ж, друзі, не знаю. Зараз попробую візуально пошукати, можливо, він десь випав. Хоча це дуже важко буде зробити. Так що ми себе знову вітаємо із ще одним сріблом. Ну, де воно тут взялося, друзі, я вам скажу. Оце в оцій долині. Воно тягнеться і туди далеко, і туди далеко. Ну, пройшло все моє дитинство, можна сказати. Ми сюди ходили гуляти, коли були маленькими. От, допомагали батькам пасти коров. От, уявляєте, яке це чудове заняття пасти коров. Хто пас, той знає, свіже повітря. От там далі був ставок, але його розірвало, він зараз не діючий. От, і коли люди пасли корову, це згубили це кільце. Так що шукаємо далі. Друзі, хтось тут по цих горбах полював з СКСом. З самозарядним карабіном Сімонова. Гільза, стальна гільза калібру 7,62 на 39. Так що тут були або мисливці, або браконьєри. Друзі, у мене дуже-дуже цікава знахідка, я навіть не очікував. Ось спустився я оце звідси, ходив туди-сюди, отак. І дійшов аж сюди. І був чорний сигнал, дивіться. Друзі, це деталь якоїсь зброї. Фу, якої я навіть не знаю ще. Буду дізнаватись. Цікаво. Можливо, тут ще щось буде з неї. Це з якоїсь старої. Це знизу чіплялося до ствола, оце торкалося, прикручувалося в дерево. Прикольно. Ну, щось не наше. 100% або щось старе. От такий богомольчик.
Крім, друзі, численних гільз із СКС, тобто самозарядного карабіна Сімонова, попадаються тут також, дивіться, патрончики, або це, мабуть, гільза, просто куля виламана, із гвинтівки Мосіна. Чому я включився, ну, іменно щоб це сказати, тому що тут в цій долині дуже багато гільз попадається, куль. І що саме цікаве, воно розібране все. От, і я пам'ятаю, як мені розказувала одна бабуся, вона жила в кінці цієї долини, як німці на мотоциклі виводили дуже багато наших військовополонених. Два німця і декілька десятків військовополонених. Так що якось так. Тут вони ховалися, здавалися в полон. І подальша їх доля, звичайно ж, невідома. Ну, мабуть, у Хорольську яму їх відправляли. Друзі, знову я вийшов на поле. Дивіться, яка знахідка в мене. На жаль, ключик обламаний. Ну, це не Київська Русь. Це пізніше, вже десь 17-18, мабуть, століття. Можливо, навіть і 19. Дивіться, який гарненький ключик був колись, на жаль. Це у нас, друзі, богомол. Ну і що ж, друзі, прийшов час для коротенького огляду наших знахідок польових, можна сказати. От, як бачите, буває таке, що помічник прийшов. Буває таке, що їдемо копати по Київській Русі, а вийшло, що по Київській Русі нічого не знайшли. Знайшли по інших, можна сказати так, в лапках культурах. Ну, давайте почнемо із чорних знахідок. Такий ключ, ну, так, це просто поклав я, щоб бачили, як я його знайшов. Так, потім оця деталька, друзі, це деталька з польської гвинтовки Маузера, гвинтівки, яка називається ВЗ-24. От, це вона використовувалась для того, щоб ставити гвинтівки в козли. Ну, одна на одну отак. Оцими штучками впирались вони. От, і не падали тоді. Я ще такого не знаходив. Так що це з Другої світової. Ну і срібло. До речі, друзі, тільки я викопав оце срібло і пішов дощ, уявляєте?
Так. Такий перстеньочок позолочений. На жаль, скляночки немає. Так, що тут у нас за проба? 875 чи третя, мабуть, п'ята, схоже, да. Приємна знахідка така. Ну і, друзі, основна наша знахідка за сьогодні — це отака монетка чудова. Монета Третього рейху, 5 рейхсмарок 1935 року. Deutsches Reich, Reichsmark. А, марк. О, ще один помічник прийшов. Так. Ну що ж, друзі, дякую, що дивились моє відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Слава Україні! Слава нашим захисникам, слава ЗСУ і всім іншим, хто захищає нашу державу. До зустрічі!